Всім привіт! У цьому ролику боротьба зі, з деформаціями під час зварювання, а також деякі лайфхаки під час роботи, які допомагають ці деформації зменшити. Ось є отаке цікаве замовлення. Перила. Одна цільна частина довжиною чотири метри шістдесят сантиметрів, на прикладі якої я покажу спосіб, ну не спосіб, а, скажімо так, метод зварювання, за допомогою якого можна частково, підкреслюю, частково уникнути деформації, тому що повністю уникнути деформації все одно не вдасться. Як писали тут деякі колеги в коментарях і мали рацію, що проти фізики не попреш. Проти фізики не попреш. Так як метал у зоні зварювання, там де він нагрівається, він розширяється, у зоні, там де він залишається холодним, тобто поза зоною зварювання, він залишається в тому ж самому об'ємі, тому, власне, ці деформації і проходять. У зв'язку з тим, що в деяких місцях він більше нагрівається, от, до прикладу, там, де більші щілини, а в деяких місцях він менше нагрівається, от в тих місцях, де він нагрівається більше, саме в тих місцях і проходить більша деформація металу. Тому тут же ж таке, така примітка, що чим більше економиться часу під час нарізки деталей, тим більше воно потім вийде у ці щілини, в зазори, і тим більше потім будуть деформації під час обварювання ось цих великих щілин між деталями. Так, ну а тепер безпосередньо щодо самого лайфхаку або методу. Метод заключається у поступовій обварці конструкції у так званому шахматному порядку. Тому що якщо ви варите зразу всю сторону, отут йде нагрів по одній стороні і йде розширення матеріалу, розширення металу. Оця ж сторона, яка В тому випадку, якщо ви варите одну сторону, оця сторона нагрівається, оця сторона не нагрівається. Тому ось тут проходить розширення, ось тут матеріал залишається у нерозширений. Тому пропонується в такий спосіб, до прикладу, шахматним порядком. Ось ви робите перший шов, потім ось тут другий шов, потім ось тут третій шов, ось тут четвертий, потім ось тут п'ятий, ось тут шостий, ось тут сьомий і ось тут восьмий. Тобто, як би так сказати, навхрест. Ви трошки ви нагріли цю сторону, потім з другого, з другого кінця елемента ви нагріваєте іншу сторону. І таким чином кожний елемент. І на ось такій довжині чотири метри шістдесят сантиметрів. Ось тут зараз поручень виставлений поки що на прихватках, але є така підозра, що його трошечки вигне. От його якраз вигне в ту сторону, яка буде більш перегріта. А менш перегріта вона покаже у зворотній бік. Тому це потрібно робити якось у такому шахматному порядку, тобто не йти однією стороною, а міняти сторони, міняти сторони нагріву почергово. Якось так. Намагаємося уникнути деформації від зварювальних швів.